І тут підходимо до наступного питання, такий перехід про історію України вже дуже, до речі, дражлива тема, така, яка зараз дуже гаряче, пане Остапе, обговорюється. Ви вже, мабуть, чули про те, що пропонує Лісовий об'єднати історію України і всесвітню історію в один предмет. От в нас вже було і опитування, теж говорить Великий Львів на каналі, можете зайти в телеграм-канал, подивитися, що львів'яни кажуть на вулицях, як вони до цього ставляться. А як ви до цього ставитесь, от такої <laughs> ініціативи?
Я вам зараз скажу, але я включу собі світло, бо я вже себе не бачу в екрані. Ви мене бачите?
Та, щось ви дуже, дуже темний стали.
Секунду, секунду.
Так, <laughs> почекаємо трохи, поки... О, пане Остап, вже все прекрасно. Ну, то вже вечір, то вже чекайте, 9 вечора, ну то як?
Ну, от вже бачите, ніби ввімкнув вже ліпше.
Вже йде до зими?
Видно, видно, так.
Так.
Я ваше питання зрозумів, ну бачите, дивіться. А навіщо взагалі знання історії в країні манкуртів, перекотиполь? Ну ж так добре, просто, знаєте, отак. Злити все одно, знаєте, як не знали, так і... Розумієте, ми є країна, від якої історії і історію, і знання історії ховали. От москалі ховали від нас нашу історію. 300 років плюс ще й 30 з чимось тут, тому що, ну, воно тільки зараз почало відроджуватись. Тому я якось, знаєте, з великою прикрістю дивлюся на оці такі міносвітні фінти, тому що в країні, яка воює в історичній війні, тому що це війна за історію, за присвоєну ворогом собі історію. От якби грати проти вивчення історії, проти пізнання історії, проти знань історії, ну воно, чесно кажучи, це так, ну, воно так трохи і підленько навіть. Ну, тому що ця війна має дуже історичну основу. Ми от про це якось в тих питаннях попередніх, там про історичні землі і так далі, про це торкалися. Я ж постійно буду всім нагадувати, бо всі це забувають, що вторгненню в Україну передувала 45-хвилинна чи там годинна лекція, псевдолекція видатного історика сучасності Пуйла, який розказував нам історичні основи і так би готував історичний ґрунт під вторгнення. Тому ця війна якби пронизана історизмом, в тому числі російським, таким токсичним, загарбницьким і так далі. І тому тут все, що скорочується, редукується по історії в нас, в країні, в якої відбирали історію, підміняли історію.
Ну, це зараз воно, ну, виглядає якось, знаєте, так, а-ля табачник. Я якось не зовсім взагалі того всього розумію. Воно грає проти, ну, самої якоїсь, ну, часу, в якому ми живемо, бо ми живемо в часі творення історії новітньої, успішної української і її відкриття, її наново пізнання. І воно якось так іде в розріз, що, ну, чесно кажучи, ну, що тут додати?